Перша у регіоні на одній із запорізьких шкіл встановили сонячну електростанцію. Панелі розміщені на даху і повністю забезпечують заклад електроенергією. Обладнання закупили та встановили за підтримки міжнародних донорів. Станція може виробляти до сорока кіловат електроенергії на годину. Також встановили інвертор і акумулятори, які можуть накопичувати надлишки. Школа зможе повністю працювати на сонячній енергії навіть в осінньо-зимовий період. Загалом в Запоріжжі вже п'ять об'єктів соціальної сфери мають сонячні електростанції.
Це чергова система, яка має мікрогрід, тобто джерела живлення тут декілька, зовнішня мережа, стандартне приєднання, сонячні фотоелектричні модулі, це сонячні панелі, сонячна енергетика, акумулятори, які в себе накопичують протягом доби електричну енергію. І, звісно, до цієї всієї системи приєднаний генератор, який дає можливість цьому об'єкту бути абсолютно автономним.
Працюють вчителі, і це дасть можливість закладу суттєво економити на електриці, оскільки в сучасних закладах освіти дуже велика кількість техніки, інтерактивних засобів навчання, які застосовують вчителі при дистанційному навчанні.
Також у цій школі розміщений пункт незламності. Завдяки роботі сонячної станції люди зможуть зарядити тут гаджети чи використати електрочайники та інші прилади навіть під час можливих блекаутів.
На цій станції вже виконані всі роботи. Ми очікуємо верифікаторів від донора, які перевірять виконання робіт відповідно до того замовлення, яке вони ставили під час проведення міжнародного тендеру. Французька сторона «Електрики без кордонів», неурядова французька організація, яка через таку організацію, як «Лікарі без кордонів», допомагають запорізькій громаді у будівництві об'єктів сонячної генерації.